Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! <clears throat> Вітаю вас в цей сонячний весняний день, мої любі родичі, сородичі, друзі, близькі. Перед славленням, як завжди, маємо задуматися. Маємо задуматися, що ми будемо сіяти на славлення, які образи, які ідеї, бажання, сподівання ми посіємо на цьому славленні. Посіємо в духовному полі своїми думками, своїм духом, своїм бажанням. Звісно, бажаємо в першу чергу перемоги. Перемоги України світла і правди. Тої перемоги, якої наш народ чекає вже багато поколінь. Багато поколінь, хтось каже, хтось каже, скільки там, десять років, хтось каже сто років, хтось каже тисячу років, а хтось каже півтора мільярда років. І нарешті ми таки прийшли до того. І ми бачимо, як е, темні сили самі роблять все так, що виходить все одно на краще. Все одно на краще. Бо як то до того повномасштабного вторгнення важко було уявити, як то, як то ми повернемо собі Крим, як то повернемо ті е, Луганську, Донецьку області. Ну, бо ми би перші не напали. І ми би сиділи і чекали. Ну, вже не говорячи про те, що той Буневтік бігав і розганяв наших хлопців і казав, що киньте зброю, лишіть, йдіть додому. Ой. Тож, напавши на нас, там московська братія розв'язала нам руки. Розв'язала нам руки, і ми бачимо, як таки наш народ об'єднався і стоїть. Ми вже вистояли. Вже вистояли, однак, ну, не все так просто. Не все так просто. Бо якби ми очистилися від тої брехні, від тої зради, від тих, тих, тих глистів, паразитів нашого народу, від тої олігархічної влади, яка висмоктує всі соки з нашого народу, з нашої землі, то перемога вже би була.
І вже ми могли створити не те, що якісь там дрони, а могли створити вже зброю навіть ефективнішу і потужнішу від ядерної зброї. А, і, і вже би перемогли. Тож про це треба думати. І це треба, треба пам'ятати кожного дня і кожного дня своїми думками, молитвами, бажаннями підтримувати, підтримувати наших воїнів своїми вчинками, грішми. Хто скільки може, хтось більше, хтось менше, так? А як нема грошей, як допомогти, то допомагаємо вчинками, допомагаємо, хтось борщі варить, хтось сітки плете, хтось дрони збирає. І так кожен божий день. Разом. Разом і так досягнемо тої перемоги, перемоги України світла і правди, і станемо новою, новим народом, оновленим, відродимося у силі й славі своїй. І, власне, та війна заставляє нас відчути, хто ми є. Оце, власне, от в цей весінній час е- хочеться, щоб наш народ так само, так само, як, як нині ми бачимо, як, як, як зеленіють наші сади, цвітуть наші сади, поля, ліси, як відроджується природа. І хочеться так само бачити, що відроджується наш народ у силі й славі своїй. Відроджується наша прадавня традиція, наша прадавня віра, наш, наші прадавні знання. І бачити, що народ вже не як сліпі кошенята тикаються в усі кутки і не розуміють, що то воно не відкривається, а що не відкривається, бо там нема дверей. Навіть не закриті двері, а просто нема дверей, то навіщо туди йти? А якщо людина має знання, має віду, то вже ті очка відкриті, і вже людина пробуджена, вона вже зряча. І вона дивиться не тільки тими очима, дивиться ще й духовними очима. Тож, давайте разом практикуємо, разом працюємо над тим, аби відродити народ наш у силі й славі своїй. І для того кожен день треба, от, кожен день працюю, аби добавити, добавити тих практик, тих молитов, слав, обрядів. І заходити до мене на канал і бачите, є плейлист молитви і слави, є плейлист практики, так? А є плейлист Боги і богині, і е, Ви берете, дивитеся і задумуєтеся, і глибше вникаєте в суть, в силу того чи іншого Бога, богині. Не просто так, що о, там, е, Бог любові чи кохання, так? Ну це ж так, поверхнево. А коли ви вже глибоко відчуваєте суть, силу, це вже зовсім інше. Тож кожного дня давайте разом <clears throat> відкриваємо молитви й слави, практики і рухаємося. Рухаємося в сторону світла і правди, в сторону перемоги нашого народу, відродження нашого народу у силі й славі своїй. Ось так от. Тож от з тими думками, з тими бажаннями відродити народ наш у силі й славі своїй, з тими мріями, бажаннями, аби народ наш жив вільно, мудро, в любові, в коханні, в насолоді, в багатодітстві, аби сім'ї великі будувалися, міцні, сильні, потужні, багаті, щасливі, радісні. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Ярило красний, прийди, силою своєю народ наш пробуди, з лелею прекрасною, силами своїми народ наш осіни, аби в любові проживали, богів прославляли, воїнів наших, Сварогом і Ладою, Перуном, батьком, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови кожній чарі їхній, хай буде так.